Так, друзі, маємо ось таке поповнення. Це у нас Dodge Caliber, одинадцятий рік, бензин. Авто було доставлено з Америки без пошкоджень. Щодо авто, це у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось такий руль. Це у нас автомат, кондиціонер працює, невеличка мультимедіа, ось такий красивий доглянутий салон, стеля також доглянута, зауважень немає. Компактний автомобіль для щоденних потреб якраз саме те, що потрібно. Кому цікаво, місто Чернівці, вулиця Староконстантинівська, двадцять один, Босс Авто. Приїжджайте, проведемо тест-драйв, покажемо, розкажемо. На зв'язку.